Хоча й малий, але фінал. Львівська «Енергія» зіграла два домашні матчі дуелі за третє місце. У Луганську галичани спершу програли нуль дев'ять, а потім взяли реванш сім п'ять. Тому у разі двох перемог якась із команд могла вже у Львові приміряти бронзові медалі екстраліги. Тому господарі відразу беруться за справу. Створюють кілька моментів, проте ані їм, ані гостям фортуна довго не усміхається. Домовитися із нею змогли Овсянніков та Коваль, які за дві хвилини змусили Савенка двічі виймати м'яча із воріт. Роман Ковальчик бере тайм-аут, але й це не рятує Л Т К. Дуже швидко Коваль оформлює дубль і доводить рахунок до розгромного. Кузь один м'яч відквитав, але автогол та влучний постріл Євгена Рогачова підкреслили перевагу зелено-білих п'ять один. З тим і пішли на перерву.
Да, ну, шансы есть всегда. Просто мы в раздевалке, тренер нас настроил, мы поговорили, что нельзя останавливаться, надо играть до последнего, до последней минуты, что мы и старались сделать.
Десь е, настрій був, е, щоб забити перший гол, вистояти і притягнути одіяло на себе, але десь, ну, не вдалося. Посипалась команда, ви бачили, зразу допустились грубі е, помилки.
Відразу після перерви Макаєв та Бессалов обмінялися влучними ударами, і лише коли усе стало зрозуміло, господарі розслабилися і дозволили Л Т К трішки підсолодити гіркоту поразки. сім три. Красива перемога «Енергії». На рівні енергетики зіграли і у четвертому матчі серії. Коваль, Рогачов та двічі Овсянніков розписалися у воротах Л Т К, гарантували львів'янам перемогу та бронзу чемпіонату.
Овсянніков на воротах нікого. Удар.